Тихо, стоять! Ого! Друзі, всім привіт! Сьогодні буде багато цікавого контенту, тому не буду тягнути резину та погнали дивитись. Блин, как мы зайдем сюда? Тихо, стоять! Побежали, побежали. Quicksilver, шортики Nike, ще одні, такі від Asics, Polo від Nike, All Saints футболочка, Валентина, мабуть, фейк, но прикольно. Потім Nike Running, TNF футболочка, Champion та Polo Lyle Scott. Так, не дуже завоз, все по базі. Друзі, всі речі обійшлися в 927 гривень, ті, що я знімав в секонді. Зараз, на жаль, скуп не відповідає, він ще спить, але я вважаю, що він все забере. Повернувшись додому, я всі речі скинув скупу, і він їх придбав за 1530 гривень. А прибуток виходить з цього секонд-хенду 600 гривень. Так, друзі, сьогодні в Хумані все по 46 гривень. Взяв такі ось шорти Billabong. Це все з купчику. Діадора, таку курточку М-ка. Звичайну куртку білу. Такий G-Star футболочку. Та Polo Helly Hansen. І жіночий таку футболку від Nike. Все по 46 гривень.
Ітого чистий прибуток у нас вийшов 224 гривні.
Так, зайшли ще до одного секонд-хенду. Тут є два зали таких. Будемо шукати речі на перепродажу. Вчора я тут був, встиг трішки взяти речей, але був під закриття. Тому сьогодні будемо додивлятися весь секонд-хенд вже повністю. Ось такі зараз ціни.
Зараз будемо щось шукати. Все, що знайду, покажу вам. Тому залишайтесь. Друзі, знайшли багато речей на цьому секонд-хенді. Такий ось найчик, штанішечки від Мамут, Адідасік жіночі, спортивні штани від Nike, рубашка Quiksilver, ТНФчик, жаль, дитячий XL, Найчик, Diadora, Adidas, Nike, Jordan, PSG. Репліка, на жаль, але вже продав Adidas, такий худачок, такий Чемпіон, звичайний білий худачок, Найчик, Under Armour, рубашечка Ralph, такий ось мерч 2004 року. І, в принципі, все. Зараз буду все це оплачувати та забирати.
Швиденько показую, що взяв у другому залі. Речі в середньому по 50-100 гривень.
Ось такі Angelo Lictor, штани нові з бірками. Такі карго H&M, футболочка Adidas, шортики від Nike. Ось такі. Потім шорти Adidas, шорти Champion, FK Basel, футболочка футбольна та такий геп розовий.
На наступний день ми поїхали на Староконний базар, це велика барахолка. Подивимося, що вийде тут знайти, кого зустріти. Буде багато цікавого, не перемикайтесь. Проходячи повз, помітив цікаві окуляри, вирішив подивитися ближче. Оказалось, що це окуляри від Chanel за 300 гривень.
Угу. Так, сейчас я денежки достану. Вот, друзья, первая находка. Chanel очки. Made in Italy. Сиреник здесь, смотрите. Ну, такие неплохие, в принципе. Думаю, за 300 гривен пойдут.
Я не переживаю.
Такой почем? Две. Две. Красиво.
Ну, не знаю.
Ну, ваш ребенок?
Да, то не так просто. Я эту девочку вообще тронуть не могу, потому что крик будет.
А ежевика почем?
Что?
Ой, или вот это как ее? Голубика.
Голубика.
Да.
А вот написано 280, малина 250 и черника 250.
Это А сколько там?
646 грамм.
Можно одну?
А?
Одну попробовать можно?
Пробуйте.
Вкусная.
На 180 гривен.
А можно оплатить и оставить у вас?
Конечно, можно. Людвиг, вот это на подцепе, вот там мальчик оставляет. Гривен, да. Вот это ваши 200 и ваши 300. Благодарю вас.
А до скольки вы тут?
До вечера.
До вечера, да?
Я вас слушаю.
Черника.
Чернику или голубику?
Да. Голубика, черника, что там?
Первая или вторая?
Голубика. Не, первая.
Так это голубика.
А, черника дальше.
Вынеси еще голубику. Черника 250.
Селька.
За 200 я Ну, прикольно, все смотрят.
Ну да, хорошая, хорошая, реально. Ну, в принципе, думаю, да. Давайте. Две.
Все, ну все равно скоро смотрят.
Ага, спасибо большое. Ой, извиняюсь.
Ничего, ничего.
Очень красиво. А почем такая?
500 гривен.
500. Блин, классно. Тип такой думает, да, ебать, я крут, понял.
<laughs> Ой-ой-ой. Почем кроссовки?
Который носит их.
Спасибо.
За 100 сейчас. <laughs>
<laughs> 100, 150.
Ой, а вот эти вот белые, какого они размера? Ага.
Пишется 40, но они, наверное, 30.
Ого.
Покажи, что ты нашел.
Вот эти вот денег.
Интересно. Асик.
Что это? Лунар Глайд.
Динамический спорт, братик.
Ну так вот, понимаешь, плюс в Nike там.
Что это?
700 гривен.
Вот это?
Надо так.
Ну, он...
Такие 700 гривен стоят, друзья.
Это на Чиван.
Вансы. Они на моих ногах. Вот мои вансы.
Вон, он их нашел уже давно, блядь.
<laughs>
Сковородка квадратная.
Да, а у меня чугунная дома.
Сука, чугунную ты наш.
Я купил чугунную сковородку снова.
Охуеть. Нихуя. Хочу это тоже подснять. Нихуя. Ну это очень сильно.
Так.
Чел, вот посмотри на него долго именно, понял? Вот посмотри на него долго.
Виска Барса и виски Каталония.
И в самом конце.
Хала Мадрид!
Тише, тише, тише.
Да. Я пока молодой. И пепельница, золотой унитаз.
Порошенко. Ой, Янукович.
А ты на YouTube?
А, я понял, да.
Вот оно все вместе идет. Вот.
Угу.
У нас просто такое редко бывает, люди не знают.
У меня чабань есть, и тоже наборчик есть.
Знаете, у меня тоже есть, но я пока себе нашла вот размер, потому что дома-то у меня чабан.
А вот есть маленькие такие. А, мы знаем, типа в пятно так вот.
Леопардовая, только пушистая.
А это вот получается тоже с этого же помета?
С этого же помета, да.
А, они могут родиться разными?
Разными. Это порода, у которой вот мама и папа. Вверху мама.
Ага. Полностью лысый.
Нет, голова.
Ну, не, я имею в виду тело не бреет.
Да. Вот такой вот.
Ага.
Идеально голая.
Угу.
Он просто упал и разбился, понимаешь? Поэтому я и разрезал.
Первый. Родился он?
Упал, он разбился. Ну что я делаю?
Давай.
И что?
Угощай. А ну. Подъем идет. <laughs> Пойдет?
Ну, бывает и сладко.
Разбился.
Еще не дозрели?
Угу. Такой еще водяной. Не, есть можно.
Ну, вкусно, да. Неплохой. Сейчас же еще не сезон арбузный.
Ну все, попробовали и хватит.
Ну.
Завтра.
В сентябре вроде.
Завтра, завтра.
Ну, из тех, что... Ой, как вы кусаете! Да. Ой, как вы все Не, реально, если не знать, то прикольно, да.
Исчезновение тряпочки, ребят. В руках ничего нету. Раз, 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 раз. Я им сим салабим говорим.
741. Ого! Так, друзі, швиденько показую, що взяв на барахолці. Такі ось окуляри від Chanel, тут є серійний код. Ось так вони виглядають. Ось логотип. Дольче Габбана за 50 гривень така. Окуляри, за окуляри видав 300. Нідерланди за 50 гривень.
Потім Mulberry за 100 сумочку, Левіси та Найчик взяв по 50 гривень. Потім дізеля такі за 50 гривень. Вело джерсі за соточку. Таку круту. Футбольну за 50 гривень, жалко, що трішечки вже принт потріскан. Спортивні Nike штани теж 50 гривень. Вінтажні. Ці речі дві. Вінтажна кепка та 2000 року футболка бейсбольна по 50 гривень обійшлись теж. Цю теж взяв за 50 гривень Black Squad. Просто прикольна чорна тішка така. Чемпіон. Світшотик за 200 вінтажний. Таку футбольну за 50, жаль, стан не дуже. І футболочка чорнобайка за 50 гривень, така прикольна. Рішив взяти. Ось так якось сьогодні.
Ось так пройшли п'ятниця та субота, це вже четвертий та п'ятий день заробітку з повного нуля. На жаль, я до наступного четверга не ходив по секонду, бо приїхали родичі. І тому погнали дивитися, що було в четвер.
Ого! Ого!
Да начнутся голодные игры! О! Опа, напочка. Мармотик.
На жаль, на папірі виявилось пропалом, тому я її вирішив не брати, а залишити тут. Взяв собі на продаж такий North Project 1.3 Zip, знизу логотип маленький, за 260 гривень на вагу він вийшов. Та ще взяв з купчику дві футболки, вони обійшлись 150 гривень. Після завозу вирішили ще зайти до другого секонд-хенду поблизу. Взяв там лише одні штани, такі робочі, Dickies, зі вставками на колінах. Зараз мінус 50%, обійшлись вони в 150 гривень. Потім зайшли на ще один, там вже був третій десь день після завозу. Знайшов там ось таку курточку Carhartt XS розміру. В ідеальному стані, непогано. Загалом тут більше цікавого нічого такого не знайшлось. Взяв тільки Carhartt і футболочку Nike.
Чистий прибуток з цього секонду 177 гривень.
Всем привет! Это мистер Сон. И сегодня он на море. Вот. Вот смотри, пирожки несут уже домашние. Спроси, почем пирожки. Спроси, почем пирожки.
Почем пирожки?
Пирожочки, картошка, капуста 50, мяско, сосиска 60.
Спасибо. Спасибо. 50 гривен за пирожочек, как считаешь, нормально?
Но они большие.
Думаю, дохуя.
Друзі, в п'ятницю я на секонд-хенди не ходив, зайшов на маленьку барахолку та знайшов там дуже круту річ. Дивіться далі.
Просто не передати тих емоцій, які я зараз відчув, коли взяв цю річ, і як я її просто взяв. Стон. Я до останнього думав, що це фейк. Ось. Стонік. Дивіться. 3XL. Чудовий світер. Я йшов по барахолці, мене позвав знайомий чоловік, який продає там речі, та винес Stone Island. Каже, що 300 гривень, але каже, що його хтось дивився і не взяв. Я думаю, що це, мабуть, фейк. Я його купив, незважаючи на те, що, ну, мабуть, це фейк. І вже потім вирішив пробити. Пробиваю. І це оказався оригінал, друзі. Оригінальний Stone Island за 300 гривень в час дня. Як вам таке?
Підіб'ємо підсумки цього тижня з 04.07 по 11.07. Ось що ми вклали у товар та ось що вийшло заробити. По ітогу ми вклали у товар 1360 гривень, а чистий прибуток з урахуванням того, що ми вклали у товар, вийшов 3386 гривень. А весь дохід за період всього нашого проекту виходить 5728 гривень, а залишок у товарі 2363 гривні.